Живу в Туреччині вже 6 років, і щовівторка у мене особлива рутина – базарний день. Це місце, де можна купити все – від овочів, які ще вчора росли в землі, до свіжої риби. Тут завжди гамірно, весело і трошки хаотично. За ці роки в мене вже з'явилися свої постачальники. У одного завжди беру зелень, у іншого найсолодші помідори, а полуниця тільки від того дядька в кінці ряду. Продавці змагаються за увагу. Листя салату 5 лір, 5 лір. Кожен вигадує щось своє, щоб привернути покупців. Це справжній театр на свіжому повітрі. Для таких походів у мене навіть є спеціальна сумка-тачка на колесах. Базар без неї не базар. І щоразу я дивуюся, як на таку маленьку суму можна було заповнити всю тачку. Всім туристам рекомендую хоча б раз відвідати турецький базар. Це унікальна можливість побачити справжній колорит цієї країни.